Усім привіт! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні оглянемо Hyundai ix35 зі Швейцарії. 2 літра дизель. Це в нас 13 рік, 2 літра дизель, автомат, 4х4, максимальна комплектація, в гарному практичному кольорі сірий металік, такий темно-сірий металік. Пробіг автомобіля становить 219 тисяч оригінального. Оригінальні 17 диски. Хороша гума Continental 24-го року, всі чотири колеса одинакові. По капоту немає сколів, подряпин, все збережено. Датчик світла, датчик дощу, ксенон, противотуманки, рівненький, немає парковочних м'ятин, все збережено. Зеркала складаються, підігріви, поворотники, рельгіни на даху, безключовий доступ на передні двері. Має такий присутній спойлер. Позаду камера, парктроніки, фонарі ціленькі, не мають сколів, не мають запотівань. Присутня шторочка. Маємо повнорозмірне колесо, ключі, домкрат, знак аварійної зупинки. Тут також немає ніякої ржавчини, все ціленько, все гарно, все збережено. На шкіряному салоні. Салон збережений, як бачимо, все гарно. Підлокітничок також обшитий шкірою на два підстаканники. Люк, панорама, підігрів задніх сидінь, повний електропакет. Сидіння також збережені. Мультикермо, обшите шкірою, регулюється по висоті, по наклону. Дуже хороша функція підігрів керма. Також допомога при спуску. Це в нас автомат, класичний гідротрансформатор. Запуск кнопкою. Зараз два ключики також присутні. Заводиться дуже гарно, з півоберта, 219 тисяч. Радіо працює. Поки що виключимо. Тут у нас зеркало з автозатемненням, така ніша під окуляри. Камера працює, все чітко, якісно показує. Навігація, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Кого зацікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляди. Місто Радивилів, Рівненська область. Усім дякую.